ТОП-ФІНАНС 2024. У столиці нагородили найкращі банки, страхові компанії, МФО та платіжні системи України. Визначали переможців Delo.ua та журнал ТОП-100 рейтинги найкращих.
Вітаємо банк з високим результатом.
Шановні друзі, колеги, дякуємо.
В умовах війни фінансова система країни продовжує успішно функціонувати.
Перший рік війни був складний для всіх, тому що це було і захоплення відділень, це коштів клієнтів, документів банківських, це постраждалі позичальники від дій агресора, втрачене майно, втрачені бізнеси.
Під час другого року повномасштабної вся фінансова сфера розставила пріоритети та визначила, як рухатися вперед. 2024 – час реалізації всіх планів, кажуть учасники форуму, серед яких не тільки банкіри, а й страховики.
Якщо брати розвиток страхового ринку, ми бачимо перспективи в напрямку медичного страхування, тому на цей рік у нас в планах розвиток саме цього напрямку.
Те, що фінансова сфера жива, засвідчують й самі українці, бо за час Великої війни з Росією однією з найпопулярніших банківських послуг стали
Це депозити насправді для населення, тому що, ну і що добре, люди вже не знімали і там десь не переводили валюту, як це було там в попередні періоди, а вони зрозуміли, що можна в українських банках зберігати, вкладати на депозити, мати якийсь відсоток і не хвилюватись.
ТОП-ФІНАНС 2024 – це неупереджена оцінка роботи банків, страхових компаній, а також небанківських кредитних та платіжних сервісів України. Визначали кращих за допомогою онлайн-голосування та анкетування експертного журі. Всього на церемонії відзначили 37 лідерів ринку в 17 номінаціях.